ще зовсім-зовсім, тому що він лише починає рости і вже в нього такі, як мотузяні, з'являються прожилки. Ось такі. Зараз показую чи ні. Хочу показати. Ось тут, де мій. Отакий він, отакий відразу починає. Ну, а зараз про те, що ми сьогодні запланували. Ми запланували зірвати оцей плод, який я вам показувала, який він всередині. Ось покажу. Покажу, де це я надірвала, тоді, пам'ятаєте, на одній із трансляцій надірвала, щоб показати. І ми вже тут бачимо, яка вона мочалка. Я завжди згадую, як ми неодноразово відпочивали в теплих краях, а саме, ну, Крим, так, Крим, де ще, я не знаю, на Азові ми не бачили, щоб великих мочалок тоді продавали. І, мабуть, в Азербайджані, так, ну там, де тепло. Там, де тепло, тому що це овоч чи фрукт, як його назвати, з теплих країв. Ну що ж, збираємо. Тут ще є один. Цей уже я хочу показати, цей уже такий зароговів. Ось. Отака, тихо, зараз. Чуєте, така, як тверда така шкірка, як у кабачка.
Насіння. Я зрізав.
Зрізаємо. Його зрізати дуже тяжко, тому що тут треба було ножиці взяти. Ну, є.
Ну, давай цей зріжемо, попробуємо.
Зріжемо і маленький,
О, чертелись.
і подивимося, що з нього можна зробити, який він на смак. Так, а тепер ми його несемо. Зараз що ми зробимо? Ми знімемо цю шкірочку і подивимося, яка ж ця мочалка всередині. Друзі, чат у мене працює. Приєднуйтеся до обговорення. Напишіть, чи ви садили. Ця мочалка якось іще називається. Ми ось не згадали, я не знайшла ті семена, які ми висаджували. А ми знаємо, що це мочалка. Ось. Зараз ми йдемо, ми її зараз знімемо. Знімемо саме оцю кожицю, шкірку.
Це ми вже сьогодні зранку подивилися. І ось яка вона чудова. Так, трохи в сторону і як у нас воно. Так, ну, дивимось. Ось така шкірка. Ось така шкірочка, як вона відривається. Вона така тверда-тверда. Ну, кабачкам не зрівнятися з нею. Її можна цілою. Просто як роздіваємо.
Угу.
Роздіваємо нашу мочалку і дістаємо звідти.
Треба насіння висипати, наверное.
А, насіння ще тут є. Ось воно висипається таке. Насіннячко сипеться ось звідси. Ось, підожди, трошечки не спіши, будь ласка, я покажу, як воно. Ось, бачимо, всередині там он, ото насіння. Ми його зараз видавимо. А ну, візьми оце, відірви. Так.
Да, він трошки не доспів, треба було трошки довше. А може ні.